Привіт, герої і героїні, ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Ростик. Це буде геймпогляд по грі Those Nights at Rachel, тому що це демка. От там вверху написано демка, сама гра відкривається у вікні, тому довелося мені те, що <laughs> там ти унизу, може, бачиш, от я тиркаю панель управління, тому мені довелося включити захоплення гри, ну але ладно. Сподіваюся, все буде файно видно, все файно буде доступно, подивимося. Вона піде, я хотів кинути взагалі, я хотів пройти взагалі цю гру, але вона є тільки в демо-варіанті, в, на Game Jolt я її скачав, здається. Дві частини. Ну, окей, тут налаштування якісь. Я включив full screen, але він ніхера не відкриває мені, тому, в принципі, пішов я нахер, так би сказала мені гра. Гуляй, Вася, як то кажуть. Дивися, бачу, воно мені трошечки паскуда така. Отак. Ем, а, я себе сам бачу. Е, добре, є, записує, файно. Е, Continue, бо я дивився, як воно включається, працюється і так далі. Е, це буде геймпогляд. Я засуну обидві частини в геймпогляд. А коли я получу у свої руки, скажімо так, повний... Е, в повній комплектації <laughs> суб'єкт, цей <laughs> об'єкт, відповідно, ми її пройдемо. Але це буде не скоро, тому ось це поки що закинемо в геймпогляд. Тому що так статистика просить. Ну, я просто запланував собі це пройти, але побачив, що це тільки демка, тому думаю, ну не видаляти ж її, ну правильно, я ж її скачував, все ж таки, як не як, півгодини скачувалося, як не як. <laughs> Тому шкода, я така людина, що я, мені шкода все викидувати на смітник. Е, тому Start New Game. Uh, ну давай, в принципі. А тут немає різниці, так? Uh, ну давай я введу свій пароль. <laughs> Ти навіть не зрозумів, що це за пароль, але ладно. Е, значить, ніч перша, ну це тільки одна ніч, бо це демка, правильно. Ми, нам просто подивитися, получити скрімак, задоволення і попрощатися з нею, перейти на другу частину. Теж записати її в геймпогляд, получити задоволення, получити скрімак, розширити на повний екран, я сказав, бляха-муха.
Hello and welcome to your new job at Doug's and Rachel's. We have the best animatronics and food available at the lowest prices.
Повний. Що?
Straight up guarantee. Since this is your first night at the job, we'll connect you to a live call with our colleague. He'll be your guide for the first night.
Давай швиденько. А давайте я просто скіпаю. Там нічого цікавого нема, все одно ми її проходити не будемо. Бляха. Моє крісло на, на, на колесиках, воно отаке от саме, отаке от саме, як у того штриха. І воно б'ється об мій системний блок.
От знаєш, моє крісло говорить, бляха, ти що мого власника забрав, чуєш ти, системний блок, паршивець. І подивися. І тумбочку б'є, і тумбочку б'є, і системний блок б'є, і ногу не дає мені запхати, паскуда. Треба буде мені поміняти трошечки розташування е, того стола. А, добре. Вилазь геть, що ти там сидиш під столом? <laughs> Твою мать, я що під столом чи що? А, я можу визирнути, можу обернутися на бік, я можу іксом закривати оце, або закривати якось, типу, он ту дверку через зю. Або можу вруч... вручну це робити. Eat. Let's eat. Ти, типу, Let's rock? Це чи ти, типу, та. Жовто, жов, жовтий півень. Так. Включити камеру. Давай включаємо камеру. Е, тут є бик. Е, значить, я знаю цю гру, ну, вроді як я десь її десь видів, бляха, всякі фнафофанати проходили її, і вона та якби на Ютубі <laughs> дуже популярна була в той час. А це, до речі, а між іншим, це розробник Ніксон, якщо хто не в курсі, той легендарний Ніксон, який зробив ігру така, що називається ще, типу, по ФНАФу, але типу щось крутіше. Тут є бик, тут є, е, значить, Рейчел це є заєць. Чи кіт. Або заєць або кіт. А чому кіт? Та це ж тоді зайчиха, ні? Рейчел це зайчиха, собака, а, свиня, п'ятачок, синенький і чорний бик. Всі вони, типу, рок-н-рольщики, і вони, типу, починають зі сцени. Плюс тут є ще кібітка, отака от лісова. А, тут ще хтось має вилазити, здається. Ще й вовк, напевно, чи що. Я вже не пам'ятаю. Я десь в описі просто читав, як з ними боротися, типу, і щось, щось типу того. В когось треба світити, в когось треба просто закрити двері, від когось треба ховатися. Щось типу того. І ще позаду нас є отака херня, коротше. Треба бігти. Щось, типу, закривати її, чи що. Утримуйте спейс, щоб закрити е, фіранку. Щось типу того, там теж хтось вилазить. Отака херня, коротше. Отак от світ. Тобто, якщо там хтось... Я можу закрити тільки одну дверку, або оту, або оту. Якщо там хтось є, і відповідно направ... Бляха, стільки непотрібних кнопок, якщо чесно, нажимаємо. Таке дивне керування. Тут теж, типу, ми можемо дивитися, які двері закриті, які ні, але яка різниця, я ж так їх бачу. Чи в мене є якась електроенергія? сімдесят.
Що? Ой, ёб твою мать! У мене наушники, коротше, проїхалися по, по тому, по... А, як сказати правильно? Уже п'ята година! Йоп твою мать, вони ж навіть не порухалися навіть. А це взагалі грабельна херня ще? Це просто демка, щоб подивитися, як виглядає гра. <laughs> Ну добре, подивимося, як виглядає гра на п'ять хвилин. Нормально, п'ять хвилин. О, в геймпогляд піде. В плейліст. В геймпогляді, хто не в курсі, я збираю... Я вже так собі просто сижу, знаєш, по вечорах, ночами сижу і думаю, що мені далі записувати, що мені далі проходити. По якомусь в мене є цілий список, великий список проходження, і я собі, я перфекціоніст. Хто новий на каналі, тут мені людина написала, що новенька на каналі. І я пояснюю, я перфекціоніст, я, в мене є цілий список, і я в мене структурованість цього списку. Я мушу все пройти по порядку, по чуть-чуть, потихоньку. І я от сижу ночами і думаю, а що мені далі робити, що мені далі записувати? І потім... Да-да-да-да. Піу! Шоста година. Пес пішов кудись геть. А, окей. Друга, а, друга ні, тут, тут ціла гра є, чи що? Я би прийшов. Давай. <clears throat> Типу, посидити просто. Перша ніч взагалі ніхера не було. Абсолютно. Нуль. Ні. Ні.
Is it?
Повний, блядь, екран мені включи.
Damn it. Don't, uh, hello? Uh...
Коротше, в нього телефон на, на одно місце, коротше, напевно, упав і він щось е, заматюкався. Не можна матюкатися, не повторюйте за мною, ні, ні за ним обов'язково теж не повторюйте. Не можна такі слова говорити по типу дев'ять. Це погані слова. Е, значить, я перфекціоніст, і я такий сижу вечорами і думаю, блін, якщо мені е, Those Nights at Rachel's не пішла, то що мені з нею робити? Ну не викидувати ж її, правильно? Я думаю, ладно, запишу її, кину геймпогляд, і я так проаналізував, геймпогляд це буде плейліст з іграми, які я в майбутньому ще може перепройду, може буду мати сильніший комп'ютер і може перепройду всі ті ігри. Наприклад, Watch Dogs. Ми теж не пройшли, ми кинули його в геймпогляд, бо він був неіграбельним. А можливо, у мене потім буде сильніший комп'ютер, я його перепройду. І типу, просто щоб зберігалося як пам'ятка для того, щоб я знав, що мені перепроходити, розумієш? О, це буде шикарно. Во. Мене... Мій канал має бути, бляха, чистосеньким, як, як кришталь. Хто там рже? Хто вже двоє пішли нахер? Рейчел. Тихо. Ай, собака. А що ви ржете, я не розумію. Рейчел. Камера не працюєш. Рейчел і пес. І що? Ти тут?
Ну що? Ну, Рейчел. Ну, пес, і що? А звідси хтось виходить? Чи вже вийшов? Тут просто склад. Це одна камера. А ти що тут робиш? Типу, ну. Там в дальній камері хтось стоїть, чи що? Я можу вертатися? О, О, бик, диви! У бика... Куда ти пішов? Він вже тут. Він, виходить, це права, так? Він у коридорі вже десь має бути, так? Як вийти? Це... Зю, окей. Добре. У бика пропали клавіші. Може, він за клавішами зараз буде йти шукати їх. Вон там в, дальній, в дальньому коридорі хтось стоїть, чи що? Крім того чмиря. А тут хтось буде виходити? Так, на пробіл. Закрий цю срану фіранку. Все, я зрозумів. Я пильную того кента, окей. Тут ніхто? Ага, хтось виходить. Білка якась, напевно, так? Ну, скоріше за все, білка якась. Судячи з усього. П'ята година. Опана, і Рейчел. Сюди ж. Ну, то окей. Я закрию. Що це таке? Хер просто. Не розумію, похер. Ну, він поміняв місце розташування, а що з того? Тут білка або бобер. Бобер, бобер, знов бобер, я твою мать. Всюди бобри. У Флапті-бапті був бобер. Тут бобер, чи білка, чи що це таке? Ну це білка. Ну я пройшов другу ніч взагалі на easy. Це тобі не четвертий ФНАФ, я тобі скажу. Це тобі не четвертий ФНАФ.
Третя ніч. А тут часом ціла гра чи що? <laughs> Це ж вроді демка мала би бути. Ну ми пройдемо знову ж таки до першого скримака, получимо скримак, получимо задоволення, до побачення, скажемо і все. На повний екран мені включи ганду.
Don't you think taking the endoskeletons was enough? Wait, oh shit.
Не матюкайтеся, не, не вимовляйте нецензурну лексику, не можете повторювати. Щит не можете таке говорити. Щит це є щит. Щит це є в дабл ю дабл ю і таке угрупування було щит. Але, в принципі, це є, знаєш, такі слова, м- типа щит, але може і пес може щит. Але то є діло таке. Так, Рейчел на місці, той десь пішов. М- Не поняв. Бик уже тут. А пес де? А пес он стоїть, окей. Хто рже? Бляха, прослідкуй за вами всіма. Блін, свиня пропала. Ага, свиня, бик ідуть з правої сторони. А типу пес іде з тієї сторони. Та, блядь, закрий. Що там? Я відходив просто, я тут не в курсі, що це взагалі відбуває. М-м- Бик тут. Та тут. Та тут. М. Яке некомфортне керування. Я відходив, коротше, на хвилинку буквально. Хтось знає, яка година? <laughs> Мається на увазі, скільки часу пройшло. Так.
Бик. А хрюкальник де? А хрюкальник тут взагалі. І бик тут. Пес тут. А, четверта! А вон на камері написано, яка година. Котра, точніше. Ну, точніше, похер. І ми скримак получимо чи ні? Чи ви настільки слабонькі, що нічого мені не можете зробити? То і тут. А... А що я закрию? Ну, в мене енергія тратиться чи як, я не розумію. Типу, а фішка в чому? Ти тут. Ти тут. Я навіть таймер забув запустити. Точніше, продовжити. Так от, власне, де хто це? Во, ти ж кажу, біл. Ні, це вовк, їбать. Я ж казав, це вовк. Бик тут. А п'ятачок де? Тут. Я можу прямо з камери відкривати. Це це діло. Шоста година, after midnight. Четверта, четверта ніч. Просто зараз пройдемо всю гру. Це демка. Можливо, тут нема скримерів, бо це демка. Чи то може я такий офігенний? <laughs> Повний екран, будь ласка, мені. Повний. Повний.
Uh, hello?
До побачення. Так, Рейчел пішла сюди. Або сюди. Пес пішов. У пса такий жорсткий баритон, я тобі скажу. Ой, бик пішов геть. Ну і що? А як з ними боротися? П'ятак тут. Той тут. А пицьо де? А пес де?
Ну, собака там стоїть, окей. Бик тут. Пес уже тут. Що? Ну, блін, ну це демка, але ж. Що, який пас? Блядь. <laughs> Єб твою ж мать, ну. Четверта ніч. А в чому прикол, типу, пароля і, і імені? Та йоб твою мать. Фул екран. Що мене налякало? Оця хрінь? Що це за хрінь? Щось незрозуміло, щось таке. І все, і типу, все. <laughs> А що це стало, власне, я не зрозумів. Одним словом, бик тут, бик іде сюди, потім іде сюди, сюди і, типу, прямо до мене. Тут би камеру поставити отут, в цьому коридорі, щоб було ясно, що він поруч зі мною. А собака йде сюди, Рейчел йде сюди. Собака йде сюди. Потім, напевно, тут десь. І тут. І де тепер собака є? Я його ніде не бачу. Ти хто? Ти п'ятачок? Що? Від Ніка, АК Ніксон. Коротше, якось так. <laughs> Коротше, якось так. Четверта ніч щось якась зломана чи що. Е, отак от, коротше, ну ми пройшли, блін, три ночі. Це вже <laughs> демка, йоп твою мать, це демка. Ну оце Рейчел. Ось це Рейчел. Це я знаю. Оце пес. Не знаю, хтось там. Тут є ще п'ятачок, тут є ще бик. Е, вовк, типу, в якості, получається, Чи, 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 червоного пірата та Фоксі, який бігає до мене, і від нього, напевно, треба ховатися під столом, чи що, напевно. Тобто бика і свиню треба закривати праву дверку, а Рейчел і пса треба закривати передню дверку. А, від е, вовка треба ховатися, і ту ту херню треба занавіску, е, значить, цей. Шторку треба геть закривати. То, напевно, зі шторки якась херня вилазила. Якось дуже скоро. Коротше, отака от гра. От коли гра вийде, вона вже вроді є в повному, але вона платна чи яка херня. Ну, принаймні, я щось <clears throat> не міг знайти повну версію. Одним словом, я її закинув геймпогляд, оце проходження. А в майбутньому ми до неї повернемося в повну версію, щоб Full ейч ді було нормально, все як має бути. І при максимальних налаштуваннях графіки я <laughs> до того часу підготуюся, і ми будемо проходити. А поки що, геймпогляд. Засунемо її, хай там собі буде. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео. Дякуємо за перегляд, коментуйте, поширюйте, вподобуйте, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Слава Україні!